Друзі, вітаю вас на своєму каналі Motospeed точка ua. Сьогодні мова піде про купівлю другого мотоцикла з аукціону Копарт. Будемо спілкуватись на цю тему, і я вам розкажу, можливо, щось реально цікаве. Як ви вже знаєте чи бачили на моєму каналі, восени дві тисячі двадцятого року я придбав на аукціоні Копарт свій перший мотоцикл, ризикуючи тоді, реально мені здавалося, що максимально, то була Yamaha Super Tenere тисяча двісті. Він же ес десять, він же ікс ті тисяча двісті зет, він же товста супертенерка, він же слонік, і як його тільки не називають. Реально кайфовий мот, мій улюблений мот. Вся історія з купівлі, відновлення та пригону цього мотоциклу є на моєму каналі. Сьогодні ж мова піде про е, мій другий мотоцикл, який я придбав на аукціоні Копарт. Е, насправді придбав я його ще у листопаді дві тисячі двадцять першого року, тобто більше ніж рік тому. Але через е, війну і через все це, в якому зараз е, світі ми живемо, звичайно, що на його доставку, відновлення, ремонт і постановку на облік, на все це пішло е, багато часу. Більше, ніж було заплановано. Ідея щодо придбання другого мото народилась безпосередньо під час е, мототуру е, Yamaha Tour дві тисячі двадцять один. І тоді я зрозумів, що якщо я вже один мотоцикл привіз, відновив, поставив на облік, катаюсь, він вийшов мені реально дешевше, ніж на ринку коштувало в Україні подібний мотоцикл, чому не придбати інший? Так само його привезти, відновити, покататись і продати. Перший чи другий, тоді а, я ще сумнівався, але зараз я вже вирішив, який я точно буду продавати, а який я ні за що не продам. Це теж е, дуже цікаво. Ідея взагалі-то була така. Е, купити щось цікаве, інше, не таке, як Супер Тенере, звичайно, тому що на Супер Тенере я тоді вже, е, можна сказати, що ну, досвід отримав, хотілося щось нове. Хотілося щось більш швидкісне, більш дорожне, щоб ми могли також з моєю дружиною подорожувати вдвох. Ну, тобто мав бути двомісний реально мотоцикл, потужний і асфальтний. На той час ми вибирали з таких моделей, як Kawasaki джі ті ар тисяча чотириста, він же Конкурс чотирнадцять, Yamaha FJR тисяча триста, він же Фіджер. Ми дивились також на ка те ем, ми дивились також на Голду, на декілька ще моделей, вже не припомню. І точно пам'ятаю, що ми навіть розглядали якусь діч типу Харлі Девідсона, Індіана і так далі. До речі, який би ви мот придбали на аукціоні Копарт? А можливо, ви щось і придбали? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво буде про це почитати, про ваш досвід.
Це мав бути мотоцикл точно не старше за десять років, тобто на момент вибору то мав бути дві тисячі дванадцятий рік мінімум. То мала бути реально ліквідна модель на ринку, щоб можна було її, якщо що, без питань продати. То мав бути інтересний мені байк і мала бути модель, мав бути лот з мінімальними пошкодженнями. І то дуже суттєво, тому що я ніколи не придбаю техніку, яка просто, ну, груда металолому, і ти її маєш воскресити якось. Ні-ні, тільки мінімальні пошкодження або взагалі без пошкоджень. І, до речі, я вам також раджу, можливо, більше трошки заплатити чи більше часу вибирати, але придбати мотоцикл та мототехніку з мінімальними пошкодженнями. Це і є ваша безпека також. Отже, врахувавши все це, на початку листопаду ми почали торгувати з Володією. А Володя, до речі, це той самий Володя, який допомагав мені привозити мій перший мотоцикл. Він повністю супроводжував весь шлях з моменту придбання лоту на аукціоні і до його, до евакуатора з Одеси до Києва. Дуже раджу цю людину, він реально професійний, сам мотоцикліст, любить мотики, привезе вам будь-яку техніку реально за невеличку комісію. Він, до речі, і придбав мені другий мотоцикл. Ось, і ми на початку листопаду почали грати на аукціоні Копарт, і за три тижні, як завжди, що під час придбання першого мотоциклу, що під час придбання другого мотоциклу, реально минуло три тижні. То як золота якась тема, золота середина, має минути три тижні виборів, після якого ти щось придбаєш. І в цей день ми грали два мотоцикли. То був Kawasaki джі ті ар тисяча чотириста і Yamaha фіджер тисяча триста. Ми обумовили всі цифри, тобто максимум, скільки ми можемо цей лот грати, до кількох. І він мені дзвонить, каже, ну все, ти, ти купив мотоцикл. І в цей момент ти розумієш, що ти ще не знаєш нічого, але ти е, стурбований, тому що ти вже попав на бабки. Це реально факт. І він каже, що да, ти купив Фіджера тисяча триста. Я думаю, ну капець, ну все. Тобто в мене другий мот Фіджер тисяча триста. На той час емоції були, ну, безцінні знову, але я вже знав, з чим доведеться стовкнутися. І перше, я запитав, за яку суму ми придбали, і ми Ми обумовили, що ми будемо грати цей лот до трьох тисяч двохсот, трьох тисяч трьохсот доларів, а він придбав його за дві тисячі сімсот доларів, там навіть дешевше він дві тисячі сто, і комісія Копарту сайта вийшла щось теж там п'ятсот, шістсот чи сімсот доларів. дві тисячі сімсот тридцять вісім доларів то була загальна вартість лоту з комісією сайту. І то було просто для мене ну, таке здивування, і я був дуже радий. Yamaha фиджер дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, але грудня п'ятнадцятого року випуску, тобто модельного року шістнадцятого. Це дуже суттєво, тому що саме в шістнадцятому році був рестайл, який додав до цієї моделі шосту передачу, діодні фари, електронну підвіску і багато-багато інших е, ніштяків, які реально, ну, реально топ, ти їх юзаєш, і це, це прикольно. І я був дуже радий, але ми про це дізнались тільки коли мотоцикл приїхав вже безпосередньо в Україну. Ціна такого мотоциклу в комплектації в салоні вартує десь біля двадцяти-двадцяти однієї тисячі доларів. Це середня комплектація, це не топова, яка на роботі, але я на роботі і не хотів, тому що мені по приколу, щоб була ручка зчеплення механічна. І, ну, і в принципі, я придбав те, що хотів. Буквально за годину після того, як ми виграли лот, була складена вже приблизна калькуляція наших витрат щодо його відновлення і так далі, тобто під ключ. І ми розуміли, що при такій ціні лоту фінальна цифра на цей мотоцикл має бути десь від одинадцяти тисяч доларів до дванадцяти-дванадцяти з половиною тисяч доларів плюс-мінус, враховуючи абсолютно все. Це доставку, брокерські, митні послуги, комісію, ціну ремонту, сам, самих деталей, сертифікацію та постановку на облік. До речі, на вторичці така модель на той час коштувала п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Одним із значущих бонусів придбанні мотоциклу на аукціоні є те, що тобі не потрібна одразу вся сума для того, щоб купити, придбати мотоцикл. Ти спочатку сплачуєш десь двадцять-тридцять відсотків, в залежності від вартості мотоцикла, а в наших реаліях від загальної суми. Ну от як сталося, якщо ми візьмемо мою фінальну суму дванадцять тисяч доларів, тобто я сплатив одразу дві тисячі вісімсот. Потім, через три місяці, коли мотоцикл приїжджає вже до порту, ти маєш сплатити ще десь приблизно стільки ж, тобто десь в районі двох-трьох тисяч доларів за транспортування, розмитнення та брокерські послуги. І потім вже ти забираєш мотоцикл, відновлюєш його, це дуже індивідуально, може тривати <laughs> від одного дня до одного року, випадки бувають різні. І вже потім насолоджуєшся, сертифікуєш його, ставиш на облік та катаєшся. Взагалі-то історія цього мотоциклу така. Це був офіційний мотоцикл, який придбали в ділера. Потім його викрали. Його перекрасили з балону в чорний. З часом перекрасили з балону в білий. І дуже похабно перекрасили. Можете побачити на цьому зображенні, що то реально кустарний спосіб. Я думаю, перекрасили його в кущах за, за десять хвилин і, і їздили на ось такому білому фіджері, доки не втрапили в халепу і копи не повернули цей мот е, до власника. І потім вже було виставлено його на аукціон, де ми його і придбали. Ключей не було, і його стан, як і пробіг, нам були невідомі. Це, до речі, ще одна така е, фіча, як купувати мотоцикли дешевше. Тобто ти ризикуєш тим, що ти не знаєш, який пробіг, заводиться він чи ні, і що з ним взагалі. Тобто ти бачиш тільки, ну, от, як він є фізично. Але такі мотоцикли реально уходять дешевше, тому що народ реально очкує купувати моти, які не заводяться. І це вже другий наш мот, який був е- в такому стані. І Супер Тенере прийшла, але там був сівший акумулятор, а тут на цього разу просто ключей не було. Пробіг на одометрі е, був, до речі... Ні, пробіг не в, не в цій серії. У наступних відео будемо продовжувати цю історію із покупкою Yamaha F J R. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво. Якщо сподобалось це відео, ставте великий палець догори, ставте лайк. І, будь ласка, прокоментуйте, що ви думаєте з придбання мотоцикла з аукціонів, з аукціонів безпосередньо американських. Напишіть, будь ласка, в коментах. Та якщо ви самі придбали якийсь мотоцикл на аукціоні, теж напишіть в коментах саме який. Це дуже буде цікаво почитати. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео.